Росія любить називати себе оплотом традиційних християнських цінностей, країною духовності, моралі та сім'ї.
В основе наших нравственных ценностей прежде всего лежат христианские православные ценности. И в этом смысле оно, конечно, является важнейшей составной частью души России.
Але реальність часто виглядає інакше. У Санкт-Петербурзі суд спочатку засудив православного блогера та учасника так званої СВО до 15 років колонії суворого режиму, а потім виправдав і відпустив на волю. Його злочин – багаторазове сексуальне насильство та зґвалтування 11-річної дівчинки. У вільний від розбещення малолітніх час він воював в Україні, а також вів канал на Ютубі, де проповідував православ'я, патріотизм, сімейні цінності та скрєпи.
Доброго времени суток, дорогие наши братья и сестры. Христос посреди нас есть и будет, слава Богу за все. Меня зовут Клауд, помним об Ангелине, сегодня о ней и поговорим. И это наше новое видео.
Здається, це якийсь сон шизофреніка, але ні. Це російська реальність, яка чорним по білому показує, чого насправді варті їхні цінності. Це не поодинокий випадок. Це система, де релігія, традиційність і війна стають прикриттям для злочинів. Там, де дітей не захищають, святість лише декорація. Росія, яка вчить світ моралі, не така вже й свята. Вони прикриваються хрестами. Ми стоїмо за людей, бо справжня сила не в іконах на показ, а в захисті своєї землі і в правді.